двадцять дев'яте серпня. Вівторок. Переслідування за днів Ісуса і в наші дні. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Івана п'ятнадцять двадцять. У Євангелії від Луки йдеться про те, що в синагозі Назарета Христос оголосив себе помазаником після того, як прочитав пророцтво з книги Ісаї. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим – прозріння, і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Луки чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Тоді сатана почав навіювати людям невір'я, а тому зібрані в синагозі сказали: «Чи не це син Йосипа?» Як же швидко змінилася ситуація! Їх охопила страшенна лють, оскільки Ісус відкрив очі на їхнє духовне відступництво. І, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Ірод і нечестиві можновладці того часу вбили праведника, але Христос ніколи нікого не вбивав. Оскільки люди прагнуть мати свободу совісті, легко встановити справжнє походження духу переслідувань. Його першоджерелом є сатана. Христос назвав його обманщиком, неправдомовцем, людиновбивцею та обвинувачем братів. Він насолоджується людськими нещастями, радіє, спостерігаючи духовні страждання людей. Коли ми бачимо, яких жорстоких переслідувань зазнають люди, які бажають коритися Богові згідно з велінням свого сумління, то можемо не сумніватися, що це і є таємниця беззаконня. Ця боротьба була спрямована проти Божого Сина. Він був погорджений і покинутий, страдник, знайомий з хворобами. Він, велич неба, змушений був знову і знову залишати поле своєї діяльності, бо сатана жалив його в п'яту. Зрештою, злоба сатани досягла апогею, коли він надихнув нечестивих людей розп'ясти Христа. Він і керував ними у вчиненні цього злочину. Сатана і далі ворогуватиме з послідовниками Ісуса, рішуче і несамовито. Христос сказав своїм вірним: «Якщо мене переслідували, то і вас будуть переслідувати». Не може бути ворожнечі між ангелами, які згрішили, і людьми, котрі чинять справи сатани та сповнені його духа. Де б не виявлялося зло, у відкиненні світла і істини, у відступленні від живого Бога, воно завжди виступатиме проти праведних і слухняних людей.